Який найбільший позитивний момент я можу відзначити? А, насправді просте, звичайне спілкування кіберфахівців, які говорять простими словами про складні речі, які відкриті до допомоги, які, е, от ми поки говорили, ми вже сьогодні набудували одну цікаву співпрацю з одною структурою.
Кібербезпека стосується кожного. Тому що якщо ваші персональні дані чи ваш скан паспорта попаде у неправильні руки, то кредит візьмуть на вас, а не на державу.
Ми якось звикли думати, що це нас не стосується, поки це нас не торкнеться. Так от, ця тема важлива для того, щоб вона нас не торкнулася.
Тому варіантів дуже багато, потрібно завжди враховувати ці ризики і бути готовим до того, що вас будуть атакувати. Краще завчасно налагодити контакт. Наприклад, вашому адміну можна просто, вашому адміністратору можна написати на електронну адресу CERT просто познайомитись, надати свій контакт, і якщо що, ми тоді оперативно зможемо взаємодіяти в майбутньому.
І дивіться, багато, ну, зараз тому ж Д С Т З І, який є там співорганізатором, Д С Т З І, ДКІП, військові, ГУР, всі інші. Вони всі отримали можливість зараз в своїх лавах мати спеціалістів, яких раніше вони, ну, ніколи б не мали.
Не можна казати, що в кібербезпеці завжди буде гаразд, але я вважаю, що у нас на цей час ми знаходимося десь на, на рівні оцінки добре, для того, щоб показати, що більш-менш ми захищені і готові реагувати на будь-які виклики в цій сфері.
Все-таки вже є поняття, що таке фішинг. Дуже багато фільтрується фішингових листів, відбувається блокування фішингових листів. Тобто базове реагування вже є.
Цей рік тільки фіксованих і відпрацьованих атак більше двох тисяч, навіть там до трьох тисяч доходить, але аномальних подій мільйони.
За приблизно дев'ять годин, от з дванадцятої ночі сьогодні до дев'ятої ранку, система нам показує дашборд три тисячі двісті п'ятдесят вісім заблокованих доменів, які мають пряме відношення до шкідливого програмного забезпечення. Тобто помножити на день це мінімум в три рази більше, це до десяти тисяч, помножити на тиждень це сімдесят. Тому, як ви бачите, Волинь стала на такий вектор не просто впровадження продуктів кіберзахисту, а все-таки формування моделі кіберзахисту, яка реально буде давати результат.
Якщо ви приватна компанія, не, не варто замовчувати, що у вас відбувся кіберінцидент, це не буде якоюсь значною репутаційною втратою. Потрібно розуміти, що якщо ви, наприклад, надаєте послуги іншій організації, варто прокомунікувати, що у вас відбувся злам, є такі-то ризики і міг постраждати ще хтось.